Друзі, мої вітання! Ви на каналі FIL Fishing. Дощ, вітер, навіть ураган. Погодка не дуже радує, сильний поривистий вітер. А тут на річці можна десь знайти такі затишні місцинки і спробувати половити смугастого. Зараз намокну, поймаю три рибинки і поїду додому. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ультралайтова ловля, річка Сіверський Донець. Мій комплект, Фінеза Корта Каратиш шістсот тридцять два, Shimano One Fort дві п'ятсот, нуль три шнурок. По приманкам ось така приманочка Polaris Crazy Fish один і вісім дюймів і півтора грамчика вольфрам. І розпочнемо ловлю. Тут такий берег крутий, обривистий, тут глибина. Пляжик був тут. Десь тут повинен окуньок нас чекати, окунь десь тут повинен під берегом. Треба його буде пошукати. Тому роблю два-три закиди і міняю локацію. Дуже багато завалів. Дерева попадали у воду. Ну, тут окунь такі місця полюбляє. Це ямочка. Півтора грама падає довго. І під самим берегом яма. Тут повинен бути окунь. Проводку треба під самий берег робити. Довожу до берега, бо тут два метри тільки під берегом. Он десь тут і повинен бути під самим берегом ховатися. О, друзі, тут мальок під берегом. Оце гарно. Що? Опа! І перший окунчик. Маленький, дрібненький. Де мальок, там і рибка, там і хижак. Окуня відпускаємо і спробуємо піймати ще.
Ох, відразу клювання на падінні. Опа. Та такий же самий зійшов. Дрібний. Ну, тут зграйка стоїть. Що тут у мене? Гачок не затопився. Та він просто так схопив за хвостика. Спробуємо ще. Опа! І ще один відвалився. Цей крупніше був. А що ж таке? Що вони сходять у мене? Цей був крупніше, то грамів сто, мабуть. О, відразу. Клювання відразу. Але чомусь не можу засікти гарно. Спробуємо ще. На дно. Підіграти. Пауза. Та що таке? Що там в мене з гачком? Вроді ж гострий, все добре. А не можу окуня засікти. Або так бере слабо. Ну все, зграйку. Мабуть, я зграйку цю активно розшугав. Одного спіймав і три зійшло. І, мабуть, на тому все. Ну, він тут активний був. Під мальком стояв. Ось такий матросик під тривогу спіймався. Маленький, дрібненький. Опа, ще один був, але зійшов. На мілячку стояв. На крупний.
Так, друзі, їду далі. Перевірив точки робочі, де я раніше ловив окуня. І тільки одна точка спрацювала, і то він якийсь пасивний. На хвостах катається. Пару маленьких спіймав і все. Мабуть, сьогодні не кльовий день. Але повинні бути активні рибки, тому будемо пересуватись, перевіряти місця. Два-три закиди і по річці продвигатися. Ну-ка, зараз ще спробуємо. О! Маленький, відвалився. Щось, щось вони дрібні якісь. Єле-єле клюють. Може, треба приманочку іншу поставити. О, є клювання. Тут там у нас такий же матросик. Але взяв гарно, дивіться. Тільки грузик. А приманку повністю з'їв. Оп. Цей гарно заїв. Можливо, тут зграйка, тут пляжик. Зараз ще спробуємо. Ні, більше не хоче. Так, зараз приманочку поміняємо. Поляріса коробку. А спробуємо, спробуємо. Ось у мене є тут Fishtail Ringer від Bait Breeze. Він повинен спрацювати. Так, тут у мене він Такий зелененький. Зараз на нього і спробуємо. Ось, друзі, зараз на цьому пляжику десь піймав окуня. Спробуємо фіштейла. Вага та ж сама, півтора грамчика, але приманка вже другого кольору. Цей такий зелененький. Ну і вона більш їстівна. Спробуємо паузу зробити на дні. Поки що тільки трава. Ну, Полярис теж гарно ловить рибу. Парочку закидів і поїду далі. Просто, мабуть, тут активних я пару штучок впіймав. Треба шукати далі. Друзі, щука. Щука клюнула у мене. Вон вона. На ультрик. На півтора грамчика. Куди вона там завела? Ой, бляха-муха. Зацепилась за кувшиночку. О, ось вона. Ось вона. Акуратно взяла. Така щучка. Дивіться. На фіштейлика отака рибиночка. Вон он фіштейлик. І така щупачка. нуль сімнадцять флюрчик і така щучка грам шістсот не зрізала. Водичка вже прохолодна. Це вже не літо вам. І тому рибка стоїть на дні. Проводки роблю такі от ривочки на дні. І потім пауза дві-три секундочки. Риба пасивна, щоб вона заїла приманочку, треба пауза. Десь отак от. Такі ривочки, шевеління на дні. І потім, потім на паузі чекаємо на клювання. Ну, а якщо клювання нема, шукаємо далі. А це трава. Під берегом на паузі заїв.
Знову такий невеликий дрібний окунь, фіштела рінджера. Заїв гарно. Ось такого карамельного я поставив, і він спрацював. Зараз там, де була поїмка, спробуємо ще. Туди ж закид зробив. Може, там зграйка. Нікого. Гарна локація, завал. Трошки тут затишно під берегом. Мальок стоїть. Зараз спробуємо. Так. Закид. І погнали. Ох. Зачеп був. Там кувшинка ще. Віточку піймав. Трохи далі. Окуляри я забув. Я не бачу, що там. Там, по-моєму, гілки. Зачепів дуже багато. А ну-ка сюди спробуємо. Окунь полюбляє такі місця, завали, ветки, дерева на дні. Так, що тут воно, дерево це? Не впаду я тут під воду. Спробуємо зараз дерево і отак от глибину під берег проводочку зробити. А ну-ка. Буде клювання чи ні? Дивно, гарна місцина, а риби нема. Або вона є і пасивна. Їдемо далі.
Опа, опа. Гарний окунь. Ну це за щось, друзі, це вже окунь. Грам сто п'ятдесят десь такий. Опа, друзі. Хто це? Опять щука. Знову щучка. Клюнула під берегом вже. Ця. І знову акуратно взяла. Опа, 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 опа. Ну це вже маленька. Шнурочок такий. Мікроокунь клюнув. От приманочка, а от він. Дуже маленький. А клюнув з русла. Як крупний. Гарне клювання. Опа, відвалився. Матрос. Під берегом взяв. Бачу малька дуже багато. Червона пірка он плаває. Водичка чистенька в заводі тут. Окуня не бачу. А ось і окунь. Опа! Ладошка. Ось такий. Ладошачний окунь. Може там ще є. Ні, більш нема клювань, один. Друзі, підійшов під берег, бачу зграю окуня. Зараз спробуємо впіймати. Без окулярів побачив, що вони там ходять.
Оп. Один клюнув і зійшов відразу. Шуганувся. Раз. Опа. Ще один. Цей не зійшов. Маленький. Зараз ще спробуємо. Може, там крупніша є. Під самим берегом стоять. Оп, контакт. Є. Трошки більше, бачите? Трошечки. А ну ще. Може, там ще ж є. Ну, я бачив трьох. Зачепився за травку і все. Мабуть, розшугав їх. Ну, зараз ще один закид зроблю. Пробую. Якщо не буде, то вже точно розшугав. Паузу зроблю на дні. Може, доїсть. Ні. Вже нема нікого. Оце з русла клювака. Мабуть, покрупніше трошки. Отак десь. Ладошка або менше. Ну, чітке клювання з русла. Він тут стоїть. Завершаю свою рибалочку на річці Сіверський Донець. Проїхав п'ять кілометрів. Спіймав пару десятків окунців, дві щучки. І ось таких листячків дуже багато спіймав.
По приманочкам сьогодні, друзі, у мене працював Polaris від Crazy Fish один і вісім дюймів та також приманочка від Bait Breeze Fishtail Ranger два дюйма. По вагам півтора грама вольфрам, рибка брала з русла під берегом, проклюнула пару щучок і пару десятків окунців. Лайк, підписка. Всім пока!